Так, знову їде евакуатор. І поступає свіжа машинка. Машинка їде за двісті кілометрів сюди. Ну, це ще, я рахую, не так далеко. З Верховини. Сторона Верховини. Якщо трошки евакуатор зблудив, але нічого. Дорогу знайшов. І машинка є. Щоб я не настрашився зараз сильно. <laughs> Що то я викупив? Так, ось автомобіль. Так. Сюди. Дайте вперед і сюди тут двоє розгрузите. Сюди апарат. Десь рішотки якісь повипадали там. Така дира в лобовому. Дайте ще трошки, ви звідси виїдете.
Добре?
Та давайте, в принципі, хватає. Добре, я і так буду стягувати. Що? І так хватає. Щось вам допомагати? Трошки ви зблудили. У мене розборка нижче, я собі сюди чик-чик стягую на долину. Мені то добре якраз. Ви, певно, боялися давати гроші свої?
Е, я не то, що боявся, я нікого не знаю, і так вийшло, що я не мав грошей просто зараз.
А, я думаю, евакуаторщики переважно все мають гроші.
Та я знаю, що маю, та, але так випало, що не маю, бо трошки щось ремонтував.
Та нічого.
І не дуже було грошей.
Треба було колесо взяти мені зразу. О! Вирвало половець з коробки.
Ні, серйозно, крило маю. Зараз вчіплю.
Ну, тут ще нема біди машини.
<laughs> Поїду. Ви на лебедці тримаєте, так? Угу.
Добре.
Ну, ніби, ніби пішло.
А ну за то вушко там.
Е, типа такого.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, отам молоде. Ота. Да, бо тут замало.
Ну, як зачепити його? Колесо спущене.
Ловилося це. Крило.
Ой, коротше, певно, що воно ніц не дасть.
А ну зараз я.
Я можу доску принести, ту Д С П таке маю полоску.
Е, а ну руль туди, я зараз дам чуть, аби воно відскочило звідти вперед. Це ж брехня по собі.
Все.
Все.
Фу, тепер я буду думав, як далі. З Верховини, з самої вищої точки Карпат, коротше, мені зняли ось таку чері Q Q на розборочку, привезли, висипали, каже, на розбирай. Так що легенько машина попала в Д Т П, маленький тут пробіг, п'ятдесят тисяч пробігу автомобілю. Е, з жінку занесло, їздила жінка, там щось в речах вискочив, начебто. І, коротше, трошки її занесло. От, видно, ударчик пройшовся такий, ну, сказати, не, і не сильний, і не слабенький. Всі живі, здорові, жінка продала автомобіль. Капот ціленький, якісь туманочки, фари ціленькі, по цій стороні двері також цілі, там одна м'ятинка на титанчиках. Ззаді бампер живий, одна м'ятинка тут. По салону вона ще видно, що пробіг невеликий, ще не є затерте це все діло. Чотири склопідйомника на кондиціонері.
Так що досить непогано. Ну, вже машинка не поїде. Буду пробувати її завести. Ну, кажу, то, що тут пробіг маленький, і це не може не радувати, що запчастини буду. Вже назбирав таку кучу інструменту, вже в нас наступний день настав, ось там стоїть Q Q. Вчора неділя була. Взяв гайковерт, набор ключів, домкрат гадіна тяжкий дуже, підставку. На всякий випадок. Коротше, волочу, ледве витягнув сюди, таке тяжке все. Я в шоці. Коротше, буду зараз міняти я колесо. Ну що ж, колесо я зняв, коротше, я зрозумів, що тут така фігня сталася з тою машиною. Тут йде ось такий стабілізатор. І цей стабілізатор йде насквозь через рычаг. Ніби так як в дев'ятці, дев'ятці я так бачив. Теж йде, ну в дев'ятці йде мощний рычаг. Типу сплошний, типу як оця, як цей стабілізатор. А тут йде він типу з двох сторін, ну з двох частин так ніби складається. І, коротше, там розбило в рычазі отвір і вирвало, ну, типу вирвало разом з салімблоком зовсім. І, типу колесо пішло туди і зробилася така, така штука сталася. Зараз є в мене три варіанти вирішення цієї проблеми. Перша. Е, коротше, розбирати повністю ходовку, міняти рычаг, і тоді воно буде рівненьке. Друга, це йти по лафету, нагружати машину на лафету. Якось так. А третій варіант це е, то, що я зараз буду пробувати, приніс тришотку, лапаю за рычаг і пробую типу, тришоткою протягнути вперед, щоб колесо не тікало дозаду. Мені тут недалеко перетягнути. Ну, це є найпростіший варіант. Хоча зараз буду пробувати, не знаю, що з того вийде. Ну, багажник тут дуже великий, <laughs> звісно. Ну, страшне. Таке якусь сумочку хіба положити. Так, зараз будемо міняти колесо. Є добре, що є запаска хоча б.
Ніфіга собі, запаска теж титан. Це є класно. Така ще досить живенька. Навіть, скажу, на диво накачана. Оригінальна. Зараз буду піддомкрачувати. Дивіться, що тут. Що тут всі робить? Понизу. Як добре, що тут метал паперовий. Коротше, руками я відігнув цю бляху. Запхав сюди акумулятор. Зараз буде чи пробувати завести цей апарат. Так. Що нам скаже? Так, світло є. Так, поки все працює. Все пищить. Ну, давай. Так, хай закачає ще трохи бензину. Все пищить. Давай. А-а. Короче, щось не хоче. Ну. Ну, що я скажу, трошечки смікалочки. І колесо вже стоїть. Тут чуть-чуть там може буде терлося. Трошечки, трошечки. Дотертися до, е, до цього. Тут є от все ребро жорсткості йде, може трошки буде тертися. А також от машина сама почала підкочуватися трошки. Зараз я йду візьму компресор, підкачаю там заднє праве колесо. Бо воно тут щось ханаємо. Ну, на цьому колесі котитися не буде. Підкачую цей скат і попробую ще завести зараз, як воно буде робити. Ну що ж, коротше, затиснув я його. Ну, як міг, коротше, за... затиснути. Ну, колесо дозаду вже не тікає, принаймні. Треба їй трошки допомогти. О! Пішла жара. Трошечки тре, але, але котимося. Так, вже приїхав тракторцем, та як все зараз чіпаю, тільки колесо, сука, тре, якби колесо не терло. Так, малий за рулем. Буду потихеньку, потихеньку їхати.
Передача! Викликай! Сідай, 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 сідай. Що ж, Q Q вже затягнув на огород, звісно, не там, де вона мала бути, бо вирвало тріщотку і колесо знову почало тиснути туди. Ну нічого, хай вона собі тут стоїть. Прийде час або буде чим. Коротше, її перетягну. А також нагадую, що в мене є ще зелененька в розборі Q Q. Ще ось така салатова. Це на роботі, десятий чи одинадцятий рік. Так що кому що інтересує по даному автомобілю, можете звертатися. А ця сіра, то на механіці. Тут було щось сто з чимось пробігу, а в сірої було п'ятдесят тисяч. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо комусь щось потрібно, нагадую, можете звертатися за номером, який буде в описі. Так що лайк, підписка, а я йду вже віддихати.